Військові у Чернігові самі розв'язали квартирне питання. 52 родини військовослужбовців Державної спеціальної служби транспорту безкоштовно отримали розкішні квартири. Колишню солдатську казарму армійці своїми силами реконструювали. За рік зробили в ній оселі для служивих своєї частини. Заселялися з оркестром, який, до речі, у них теж свій. Майор В'ячеслав Шепетун на власне житло чекав 12 років. До Чернігова разом із дружиною він прибув молодим лейтенантом. Наразі в його родині двоє дітей. Вчора голова сімейства відзначив 35-річчя, а сьогодні до ювілею має довгоочікуваний подарунок. Ключі від двокімнатної квартири йому вручив віце-прем'єр-міністр Костянтин Грищенко. Офіцер не тямить себе від щастя. Після 17 гуртожиткових квадратів нове приміщення видається йому хоромами.
Будемо приймати всіх гостів, хто буде приїжджати, відвідувачів наших. Тут всі будуть, як кажуть, мешкати наші рідні, близькі. Зараз вон батьки прийшли теж в гості подивитися, як, що, до чого.
55 метрів корисної площі. Втім, господиню більше за все тішить простора кухня.
Радість. <laughs> Ой, ви що. Звичайно, воно набагато свобідніше себе почуваєш, і як би не зробив, і що б ти не зробив, все рівно це твоє, це комфорт.
Майже 100% робіт військові виконали власними руками. Самі вибирали будматеріали та контролювали кошти.
Дом практически делали своими силами. У нас есть лицензии на все виды работ. Значит, единственное, что мы берем подряд, субподряд, это газификация и подключение высокого напряжения к дому.
Реконструкція казарм коштує вдвічі дешевше, ніж спорудження нового житла. Тож після переходу армії на контрактну службу уряд дозволить подібні перебудови для усіх родів військ.
Фактично одночасно вирішуються проблеми, питання по переобладнанню колишніх як житлових, так і нежитлових приміщень під житло постійне для тих, хто вийшов в запас або продовжує службу, а також про облаштування казарм або, скажімо, уже сучасних місць проживання для контрактників.
Програма реконструкції казарм під житло діє 6 років. Першою втілювати її у життя самотужки взялася Державна спеціальна служба транспорту. Це колишні залізничні війська. Нині у сімох областях України у такі споруди військові будівельники заселили близько 400 родин своїх однополчан.